Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Сьогодні дуже важливий день в Канаді. По результатам сьогоднішнього дня буде прийнято рішення, чи залишиться уряд, який ми маємо зараз, чи будуть перевибори в Канаді. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Також ми з вами поговоримо про ту складну ситуацію, в якій зараз опинилася Канада, про складну ситуацію всередині Канади, про складну ситуацію зовні з Канадою. І поговоримо про те, як Дональд Трамп не залишає свого бажання і не залишає своїх, своїх думок стосовно того, щоб знищити нашу країну. І поки ви будете слухати, друзі, я вам хочу показати, як виглядає Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас четверте листопада, у нас дуже чудова така осінь. Зараз ми з вами покатаємося по району, який називається Транскона. Тож дивіться на ранковий осінній Вінніпег. Зараз у мене скільки тут? Дев'ята ранку. Дивіться і слухайте. Що стосується того, як сьогодні буде вирішуватися судьба уряду Канади. Сьогодні уряд Канади буде захищати в парламенті бюджет. Так, Канада майже півроку живе без бюджету, і сьогодні уряд Канади буде захищати цей бюджет. І виглядає так, що зараз будуть проблеми з утвердженням цього бюджету. І якщо бюджет не буде прийнятий, то стане питання е, дострокових перевиборів. Хочу вам нагадати, що зараз при владі у нас ліберали, але вони не мають абсолютної більшості, їм не вистачає трьох голосів, щоб вони самі могли приймати бюджет. І якщо вони не знайдуть цих трьох депутатів, які разом з ними приймуть бюджет, підтримають бюджет, то стане питання перевиборів. І зараз цим активно користуються. Я думаю, що це не друзі, а що це внутрішні вороги Канади, які хочуть проблем Канаді, так, які хочуть допомогти Дональду Трампу зруйнувати Канаду, забрати Канаду до себе. І зараз стає багато питань з консерваторами, чи підтримають вони, чи ні. Я вам чесно скажу, мені на сьогоднішній день не все подобається і не дуже подобається, що роблять ліберали. Тобто я сподівався, що ліберали будуть більш, більш активніше захищати Канаду від Дональда Трампа. Але я чудово розумію, що там є і внутрішня кухня, возня, яку ми не бачимо, яку ми не можемо е, обговорювати стовідсотково, так, тому що у нас немає цієї інформації. Але вона там іде, йде ця підкилимна боротьба дуже-дуже жорстока. І незважаючи на те, що наш прем'єр-міністр Марк Карні, він багато їздить, він багато спілкується з різними країнами. За ці півроку, що Марк Карні є прем'єр-міністром Канади, він підписав, я не знаю, більше угод, ніж хтось з, з, з минулих, з попередніх прем'єр-міністрів з різними країнами. Він підписував угоди із європейськими країнами. І ось останні е, два тижні він провів в е, Азії, там підписано було багато різних угод з азіатськими країнами і щодо торгівлі, і щодо сумісного захисту, військової співпраці. Тобто він дуже-дуже активно намагається відірвати Канаду від залежності від Сполучених Штатів Америки. І взагалі стоїть перед урядом стоїть завдання, як вони собі це поставили, що до кінця року торгівельний баланс і торгівельні оборудки зі Сполученими Штатами Америки зменшити залежність від Сполучених Штатів Америки щонайменше в два рази. Тобто зараз Марк Карні намагається заключити більше різних договорів з різними країнами, щоб зменшити залежність Канади від Сполучених Штатів Америки, від імпорту зі Сполучених Штатів Америки і від експорту до Сполучених Штатів Америки. І знаєте, це вже зараз підтверджують навіть американські різні діячі, різні політики американські і різні видання американські, що, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день рівень відпору Дональду Трампу зовнішній, він навіть набагато гірший і менший, ніж внутрішній. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день а, різні країни прогибаються під Дональда Трампа. І на сьогоднішній день, якщо так от дивитися і казати відверто, залишаються тільки дві країни, які дають серйозний відпір Дональду Трампу, які не ведуться на його погрози, на його шантаж. Це Канада і це Китай. Да, друзі, тільки дві країни. Е, ті, хто намагається вибороти для себе найкращі умови. Хочу вам нагадати, що Дональд Трамп таки прогнув Європу, він прогнув ту ж саму Японію, прогнув Австралію. І буквально вчора е, прем'єр е, провінції Онтаріо Даг Форд, він підтвердив також, він сказав, що так, всі ці діли, які Дональд Трамп заключив з іншими країнами, великими країнами, так, за розміром великими економіками, вони всі позорні для цих країн, вони позорні для цих економік. І Канада не хоче заключати такий же самий діл. Тому що якщо Канада піде на це, якщо Канада заключить щось подібне, то Канада перестане існувати як незалежна країна. І зараз уряд Канади намагається вирватися від Сполучених Штатів Америки, зробити, знайти інших собі союзників, знайти інших собі партнерів. Але виглядає так, що те, що зараз намагається зробити уряд Канади, Дональд Трамп все це нівелює. Дональд Трамп використовує свою владу, використовує свій тиск на те, щоб інші країни не співпрацювали з Канадою. Уявіть собі, так, Дональд Трамп, він не просто а, хоче зруйнувати, забрати підприємства з Канади, перевести їх до Сполучених Штатів Америки. Він дуже активно зараз робить все можливе, щоб інші країни не співпрацювали з Канадою. Тобто він зараз намагається створити таку бульбашку навколо Канади, щоб е, в Канаді взагалі все було погано, щоб е, е, економіка Канади рухнула, і Канада сама прийшла і попросила Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки забрати Канаду до себе. Тобто Дональд Трамп не змінює свої наміри, він це робить цілеспрямовано. І е, нашому уряду зараз дуже-дуже-дуже важко. Хоча наш уряд е, досить ефективно поки що відбивається. Е, я в наступному відео вам розповім, як зараз е, Марк Карні, уряд, наш уряд, е, ну, поставив дуже-дуже в неприємну ситуацію американські вже компанії, які надумали закривати тут свої, своє виробництво е, в Канаді і переходити, переносити виробництво до Сполучених Штатів Америки. Досить класне рішення прийнято, досить серйозне рішення. Про це я вам розповім в наступному відео. Тож, будь ласка, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб залишатися в курсі того, що відбувається, в курсі е, правдивих е, подій, які відбуваються в Канаді, Сполучених Штатах Америки. Це обов'язково, так, будь ласочка, підтримайте мій канал, україномовний канал, підписочкою, поставте вподобайку обов'язково. І не забувайте про коментарі. Ваші коментарі дуже важливі, і я завжди їх читаю і відповідаю. Тож, друзі, сьогоднішній день вирішить багато чого. Якщо уряд Канади протисне е, цей бюджет, якщо е, консерватори не стануть в позу заради того, щоб ну просто там довести щось своє, так, а будуть діяти на користь Канади і на користь канадців, бюджет буде прийнято, все буде нормально, будуть працювати. Якщо ні, тоді будуть, скоріше за все, в Канаді перевибори. І, наскільки я зрозумів, ліберали готові до перевиборів, якщо не, при, не, не пройде цей бюджет. Ну і Дональд Трамп. Дональд Трамп залишається Дональдом Трампом, залишається мудаком, і не просто мудаком, він залишається загрозою всього цивілізованого людства.
І він продовжує намагатися зруйнувати Канаду, зруйнувати е, класну нашу класну країну, але Канада не здається. Чи зможе Канада і далі відбиватися, ефективно відбиватися від Дональда Трампа, залежить від того, наскільки канадці будуть об'єднані, наскільки Канада зараз групирується і буде, і буде намагатися відстоювати свою суверенність. Я вам хочу сказати, що канадці налаштовані дуже серйозно, дуже бойовито. Я також прийняв одне з серйозних рішень, дуже серйозне рішення, яке зараз міняє або змінить, якщо все нормально буде, змінить повністю все моє життя, змінить мою кар'єру, все змінить. Зараз не буду розповідати, розповім пізніше, коли вже буде ближче до розуміння з цим моїм рішенням, які в нього перспективи. Тож, якщо хочете дізнатися, підписуйтесь на канал. Знов нагадую про вподобаєчки. Пишіть коментарі, що ви думаєте, чи відстоїть Канада свою незалежність, чи зможуть Канади відбитися від такого мудака-дружбана. Так, ну зараз все в Канаді відбувається приблизно те ж саме, що відбувалося з Україною, коли Рашка намагалася різними е, шляхами захопити Канаду, о, вибачаю, захопити Україну, приєднати до себе Україну. Те ж саме зараз відбувається між Сполученими Штатами і Канадою. Тож пишіть, що ви думаєте. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!